Астрологічний прогноз, коли Володимир Зеленський піде з поста президента України, коли будуть вибори нового президента України. Наприкінці 2024 року таких сполучень планет не спостерігаю. У 2025 році починають нагнітатися такі астрологічні сполучення і в 2026 році досягають піка. Тому я вважаю, що в 2025 році почнеться така підготовка до передачі влади, і вона реалізується в 2026 році. Далі нюанси, деталі в цьому відео. Відео записується наприкінці липня 2024 року. На небі є аспект протистояння Сонця до Плутона. Цей аспект означає, що Володимир Зеленський, він відмовляється від другого срока, він про це каже зараз в інтерв'ю, що він не піде на другий термін, але люди почали говорити, а може він взагалі скоро піде з поста президента. От за моїми прогнозами, скоро не піде з поста президента. Це протистояння Сонце-Плутон, воно означає руйнування чогось у лідерів, у політиків відмова. Наприклад, відмова Джозефа Байдена від виборів, намагання вбити Дональда Трампа, вбивство Ірини Фаріон співчуваю, і Сонце означає лідерів політиків, а Плутон означає відмова від чогось. В карті Володимира Зеленського є така астрологічна позиція, яка означає, що в деяких речах він може поспішати або йому може здаватися, що воно буде швидше, ніж воно є. Ну, але насправді все йде зі своєю швидкістю. Які ж астрологічні аспекти свідчать про 25 і 26 рік? В карті Володимира Зеленського планета Плутон, про яку я тільки що розказував, і яка означає руйнування чогось у президентів, у лідерів. А в карті Володимира Зеленського оцей самий Плутон, він буде в з'єднанні з позицією, знову ж таки, Сонця в карті Володимира Зеленського. Той самий аспект, що зараз, тільки не протистояння, а з'єднання. Ну, смисл приблизно той самий, що руйнування чогось у президента. Але в протистоянні це означає руйнування через протистояння, тобто вбивство, замах, відмова не в зв'язку з тому, що Джозеф Байден сам хоче, а з зовнішніми обставинами його примушують. А то буде самостійно Зеленський відмовлятися від влади, коли Сонце буде з'єднуватися з Плутоном в його карті. Це в 2026 і 2027 роках, тобто не в 2024, не в 2025 Плутон ще не з'єднується з Сонцем Володимира Зеленського. Він підходить до нього, ну і він може говорити про це, але реальність його карті – це трансформація отої команди, звільнення людей, а також, яких він привів до влади, це 26-27 роки, а також критика дій. Плутон означає критика, і критика дій Зеленського, його влади.
Це в 2026-2027 роках. Далі важливий такий аспект – це планета Уран в знакі зодіака Телець. Уран, планета, це управитель Водолія. І дуже хорошо видно, що коли планета Уран зайшов в знак зодіака Телець, а це відбулося у 2019 році, то Володимир Зеленський і став президентом у 2019 році. І почалися відбуватися такі дуже, ну, штормові процеси в економіці. Значить, ну, в всьому світі це був коронавірус, штормові процеси в економіці, бо Уран означає ураган. Сильний вітер, ураган і, ну, такі сильні зміни в економіці. Ну і в Україні почалися з 2019 року в економіці оці процеси такі специфічні. Вони не тільки з Зеленським пов'язані, але з ним в тому числі, з його командою. Ну, Гончарук, наприклад, от перший прем'єр-міністр, яскравий приклад такого необичного підходу до економіки. А планета Уран виходить з Тельця у 2025 році і частково в 2026. Це теж означає, що в 2025 почнеться підготовка до, ну, передачі влади, а здійсниться вона в 2026 році. Паралельно з цим можна сказати, що також планети Сатурн з Нептуном покидають знак зодіака Риби, в якому вони означають закінчення старого, але не початок нового. І заходять в новий знак зодіака Овін теж частково в 2025 і повністю в 2026. До речі, Овін означає військових, тому при владі новій прогнозую, що буде багато військових також. Ну і в карті України можна побачити, що до весни 2026 року ще відбувається інтенсивна взаємодія планети Уран з планетами карти України. Це означає, що Зеленський, тобто Водолій, до початку 2026 інтенсивно, ну, впливає на процеси в карті України. Що вам ще цікаво в цьому прогнозі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.